Так, наші друзі поїхали в відпустку і нам привезли своїх дітей. Та, ота дівчинка не хоче з клітки виходити. Коротше, я тепер багатодітна мама тут точно. Двоє дітей, вже четверо котів. Капець. Мені головне, щоб ті двоє ходили в горшок, а не поза горшок. Правда, Томас? Том, скажи, що та дівчинка перелякана ще? Та, шипить на тебе. Томас, познайомся з нею. Ера, виходь, зайчику. Ера. Боїться ще дівчинка. Та, ну стрес подвійний отримали. Вони недавно переїхали на нову квартиру, та переїжджали, вони стрес мали. Тепер знов їх до нас привезли. Правда, Ера? Ну нічого, десять днів маємо для приви... привикання. А нашому тому, що він господар в хаті, правда, Том? Головне, щоб не їли його гамку, ні, Томас? Мишка моя. Ой, який хороший. Горді. Так, прийшов другий прийомний син. Харі, де і Том? Це є два брати. Правда, Харі? Жарко їм. Схожі, але нас Том має трошки більше коричневенького. А Харі має більше сіреньке. Правда, Харі? Хлопці є хлопці, вони, бачите, їм що кораблю. Мімі сховалась, Ера теж сховалась. А ті два козаки нормально.
Era там. Era тут.
Та, я знаю. Правда, Харі? Ти ж такий гарний хлопчисько наш.
Миколайок.
Друзі, доброго ранку. Як у вас всіх справи? Це вже моя друга законна кава, правда, вона без кофеїну, тому що каву я п'ю лише один раз в день з кофеїном, а всі інші рази, можна сказати, просто так, балую себе запахом. Я зараз офіційно є мама багатодітна, двоє дітей і четверо хвостиків. Перша наша нічка з чотирма котами – це був повний треш, тому що оця риженька, вона так плакала, не знаю, чи вона плакала за домом, чи плакала за своїми власниками, за своїми господарями. Це був просто треш. Ніхто цієї ночі у нас тоді... Так, що тут пси на фоні гавкають. Покажись, яка ти красива. У нас така горді, горді. Ера! Так сильно плакала, що ми просто спати не могли. Так, а там ще собаки гавкають. Одним словом, сьогодні в мене друга зміна, тому мені треба встигнути все. Зварити їсти, пропилососити і показати вам те, що я купила. І воно вже другий день чекає розпаковки, ніяк не розпакую, бо в мене не знаходиться часу вам це показати. Але показати вам мушу, тому що реально дуже круті штуки купила за, можна сказати, за копійки.
Чек. Так, гроші оплачені. Зараз виходить кругленька сума, але що ж поробиш? Зато купила все те, що я люблю. Отже, перші два журнали, я не знаю, мало кого вони будуть цікавити, тому що там є книжки. Книжки, мої улюблені книжки. Ось так. Вартість кожного пакунка два дев'яносто п'ять, журнал Cosmopolitan, і там є книжечки Даніели Стіл. Ого. Оце запечатали. І друга книжечка. Одразу десь тут вам буду прикріпляти вартість, наприклад, якщо б я хотіла їх купити, ну, я переважно знаходжу, е, орієнтуюсь по цінах на Амазоні. І одразу собі порівняєте. Тобто два дев'яносто п'ять це є покупка однієї книжечки і журналу Cosmopolitan. Ще Даніела Стіл – це одна з перших е, таких якби з романів, з ким я почала знайомитись. Правда, це було по-українськи. Зараз переходимо на іспанську мову. Балдію від неї. Такі сльозливі, але дуже цікаві. Наступне, що я купила, я купила аж два таких журнали. Це є Woman. І дивіться, що там є всередині. Отже, одразу тут вам показую. Вони плюс-мінус оцінюють продукт, який тут пропонується. Вартість самого журналу п'ять дев'яносто п'ять. Я купила два, думаю, нехай мені буде, тому що я вже такий продукт використовувала, і він дуже прикольний для волосся. І вони плюс-мінус його оцінюють дев'ятнадцять євро дев'яносто центів. Ось так. Тут також я вам прикріплю скрін, я знайшла цей продукт, саме та граматура, ідентичний продукт, так як він продається, і я знайшла його вартість, ось тут вам показую. І ось цей. Може комусь подарую, може буду сама використовувати, не знаю. Знову ж таки, журнали підуть в басуру, а ті продукти буду використовувати. Це просто круто. Не мають... Ой, воно було запечатане. Оце на я. <laughs> Взяла, все розпанахала. Крутий запах. І його наносити можна як на сухе, так і на вологе волосся. І після цього можна трошки так якби підсушувати феном. Волосся тоді таке отримує таку структуру, таку гладеньку, воно не пушиться і взагалі ідеально розчісується. Тому в кого довге волосся, до речі, я і для донечки своєї такі використовувала. Це просто мега-мега крутий апарат. До речі, деколи в журналах бувають різні там пробники і тому подібне, тому журнали варто ось тако завжди переглянути. Пробники там якісь нові кремчики.
Коротше, тут нічого немає. Наступне, що я купила, це є журнал Тельва. Ось такою міцеляркою. Заплатила я за журнал шість п'ятдесят, ось тут є вартість. І також продукту, як вони описують, плюс-мінус воно коштує чотирнадцять євро. Знайшла я також той продукт, я вам прикріплю скрін. двісті мілілітрів тут є. Знімати макіяж, очищати шкіру і тому подібне. Великомірна баночка, вистачить її, я думаю, надовго. Ось, знайшла пробник від Prada. Наскільки я пам'ятаю, він мені не дуже подобався цей запах. І останній також прикольний дуже продукт, який я придбала, це журнал Elle з ось такою величезною банкою крему. За цей журнал я заплатила шість п'ятдесят, фірма Walker. Також вам покажу ось тут скрін, я його знайшла на Амазоні, там є саме ось така граматура двісті п'ятдесят мілілітрів. І будемо пробувати. Подивіться, яка ціна даного крему там позиціонує себе. Я його купила за шість п'ятдесят. Тут є Estee Lauder. Пробничок від Estee Lauder. Це тональний крем. До речі, буду йти на роботу, намазюкаюсь, попробую. Угу. Бо у мене тональний крем досить бюджетний, я вже вам показувала з Aldi, він навіть не тональний крем йде, а як бі бі крем. Коротше, більше нічого тут нема. Баночка мега величезна, має ось таку кришечку, шкода, що немає лопатки. Така структура. Ммм, пахне гарно. Також, якщо ви вже купили такі продукти, пишіть, чи вам сподобалось і чи взагалі варто. Я думаю, що це варто уваги. Дивіться. Так, зараз в мене на порядку денному зварити їсти, пропилососити і бігти на роботу. І ось на роботі купила такий порошок для того, щоб зробити морозиво. Коштує у нас воно лише євро п'ятдесят. І по інструкції написано, що даєш двісті мілілітрів молока, висипаєш цей порошок, збиваєш три хвилини е, тим міксером і в холодильник на три години. І виходить як справжнє морозиво. Ми ще не пробували, інгредієнти вроді непогані, там є трохи цукру, правда. Ну, але яке морозиво йде без цукру. А потім скажу, яке воно на смак. І на швидкоруч приготую на обід ось таку заморожену рибу з Меркадони. Кляр в мене буде так, як ми звикли це робити. Розбиваю чотири яйця Тому що хай краще яйце залишиться, ніж його має бракнути, потім треба буде доробляти і тому подібне. І звичайне борошно. Хоча діти мої не дуже люблять такі речі їсти, вони не відбивні не їдять в клярі, ні рибку не люблять, кажуть, іспанці таке не їдять. І ви знаєте, направду, іспанці дуже рідко щось їдять в клярі. Якщо вже кляр є, то він е, переважно йде з сухарями. Не з борошном, а сухарі, якби вони називають пан раядо. Але нічого, я таке люблю, тому я приготую це на обід. І також з гарніру, не знаю, або картопля, або гречка буде, подумаю. І слухайте, відколи я в Іспанії, я вже забула, як то їсти ось такі качани кукурузи. Колись це був продукт номер один в моєму раціоні, коли був сезон кукурузки. Тому купила два качани, буду пробувати, звісно, по іншому способу готувати їх. Не так, як ми раніше, ми просто варили, солили і все. Зараз спробую такий швидкий метод. Я змішую різні приправи, це на свій смак, оливкова олія, гарно змазую качани оливковою олією, потім тими спеціями повністю обсипаю дані качани кукурузи, так гарно-гарно протираючи, втираючи саме в ті качани, щоб воно все добре пропиталося. Все це діло ставлю в аерогриль приблизно на двадцять п'ять хвилин з температурою сто вісімдесят градусів. Поки кукуруза готується в аерогрилі, я окремо в піалочці готую вершкове масло з медом. Розтоплюю в мікрохвильовці, буквально зовсім чуть-чуть підігріваючи, для того, щоб була однорідна рідина така. І коли вже кукурузка напівготова, змащую добре нею саму кукурузу. І все. Так, сьогодні вирішила навести трошки лад. У себе тут, де я тримаю різні крупи, пательні, які використовую дуже рідко, або такі штуки, які ми докуповуємо. Там, наприклад, от кетчупа забагато купуємо і так далі. До речі, крупи зберігати ось таких ікеївських штучках дуже зручно. Такі контейнери, вони є прозорі. Звісно, в майбутньому я планую, щоб в мене була велика глибока шуфляда, щоб поставити шуфляду, відкрив шуфляду і видно, що в тебе де лежить. Тому що в мене, бачите, в один ряд все не виходить поставити. І мушу ось так, чекайте, бо цей тапер заважає. І мушу ось так весь час пересувати. Тут я зберігаю спагеті, цукор, цукор ззаді, тому що ми його практично не їмо. Лантехас, ось всі ті крупи, навіть гречка є. І запаси рису треба поповнити. А ззаді у мене в такому ящичку зберігається все те, що не влізло в контейнер. Я закриваю ось такими штучками, це також з Ікеї, зручно, щоб не розводилася якась тля або щось подібне. Тут у мене зазвичай є оливки, це є вершки, Атун – це улюблена страва мого сина. Ось такі огірочки, перчик, все те, що ми любимо і використовуємо, в принципі, досить рідко. Далі позаду в мене є пательні, які я практично не використовую. Там, наприклад, для налисників така одна велика, друга для тушкування, але вона вже не годиться. Я не знаю, подумаю, може комусь її віддам, як ні, то просто викину. Тут в мене є сіль і крупи, які просто ще є запечатані. І внизу я зберігаю там мій подарунковий набір, ложки, вилки і так далі. Воно мені в шуфляду не поміщається, тому ми використовуємо переважно, коли до нас приходять гості, і зберігаю ось тут. Далі є томато фріто. Оце ми купили, бо діти деколи люблять такі їсти, я взагалі противник того. Це типу аля нашої мівіни. І, до речі, ось така фасолька, вона дуже смачна і вона вже готова. Наприклад, ми її купуємо досить частенько, для того, щоб була вона про запас у нас. Наприклад, немає часу готувати їсти, ми просто її відкриваємо, можна трошки підігріти. Оцю водичку я зливаю, навіть промиваю, тому що мені ось це вона така трошки густа, вона мені не подобається. Промили, можна додати якогось, наприклад, томату фріто або кетчупу, якесь м'яско, все, і обід готовий. І отут в мене на викидування зібралися ось такі дві пательні. Стан їх ще не є поганий, але вже поганий. Бачите, це трошки поцарапана, тому вона піде в мусор. І оце також, я не пам'ятаю, вона вроді приставала. Вони непогані, вони тяжкі, але я користуватися ними вже не буду, тому воно піде на мусор. Так, огляд на мою улюблену прасочку Philips. Подарував мені її мій чоловік, і я нею користуюсь вже практично більше, ніж рік. Можна сказати, майже два роки. Я праску цю хотіла вже давно. Ну, не саме цієї марки, я взагалі хотіла праску з таким вапором, щоб під тиском можна було легше прасувати і тому подібне. Я придивлялася до різних марок, чоловік зупинився саме на тій марці Philips. Що я можу сказати? Е, позиціонує себе ця праска тим, що нібито до неї нічого не пристає, коли прасуєш і так далі. Яким чином, але я умудрилася її закакати. Ось цю всю підошву, вона в мене була чорна. Я так налякалася, я не знаю, коли в мене це вийшло, як в мене це вийшло. Одним словом, Надя криві руки. І цю підошву я закакала, і кожного разу, коли я прасувала, відповідно, воно в мене ще більше і більше наростало там, того чорного і тому подібне. І, і що, я не знала, що робити. Шукала ось такий олівець. Знайшла я його, замовила на Made in Italy на Амазоні. Там є, до речі, дуже багато таких різних штук для очищення праски. Я замовила цей олівець. Я вже не вірила, що щось її спасе, але подивіться, підошву я відчистила. Не можу натішитись. Чистесенька. І ось в мене ще є отака штука, така підошва, яка допомагає мені очищати зсередини. Ось тут так і називається Кальк Клінк. І коли я цим олівцем пройшла ту підошву, вичистила, далі на дві секунди під тиском нажимаю ось цю кнопочку, і на цю підошву виходить весь кальк. І очищається вона дуже гарно, не псує мені одяг і не залишає ніяких плям під тиском вапору і тому подібне. Тому чи задоволена я праскою? Так, задоволена. Те, що не зовсім я вмію нею користуватися, це вже мої проблеми. Зіпсувала трохи підошву, це теж я. Але нічого, за допомогою ось такого олівця, він коштує, до речі, на Амазоні щось вісім євро вроді. І я все відчистила, тому, надіюсь, я буду на наступний раз вже акуратніша. Не буду так псувати речі, досить дорогі. Тому розказуйте, які у вас праски є. Які краще, я знаю, Браун ще є, вона взагалі позиціонує себе дуже сильним тиском, що там практично притуляєш і одяг випрасовується, не знаю. Одним словом, в мене Philips, і я ним задоволена.